Десь ми задаємо питання, що не так? І, можливо, саме в тиші ми зможемо розібратись. Можливо, десь там, в глибині, в таємниці, де ніхто не бачить, зовні все добре, зовні все правильно, але в таємниці ми лишились пусті. Десь в глибині душі, там, де ніхто не може заглянути, крім Бога, ми лишилися спустошеними тим, що відволікалися на зовнішнє, тим, що наш шум, який навколо нас, він викрав наші сили. Культура навколо нас веде політику переваги зовнішнього над внутрішнім, видимого над невидимим, тлінного над нетлінним. Саме тому люди все більше і більше зосереджуються на зовнішньому проти внутрішнього. Саме тому пластична хірургія процвітає. Саме тому люди ладні віддавати свій час, ресурси, аби підняти свій статус дорогим автомобілем зовнішнє, одягом або іншими речами. Саме тому 21 століття вже назване століттям депресії, бо безліч людей так і не досягнуть цього міражу. Тому Біблія надзвичайно серйозно зосереджується на внутрішньому, на таємному, на особистому і сокровенному. Бо це те, що лишається, друзі, з нами, коли зникають статуси і статки, коли марніє тіло і пустіє гаманець. Лишається внутрішня безсмертна душа, і яка може бути або виснажена власною нашою до неї байдужістю, або збудована і міцна через Боже Слово і тишу, в якій до нас говорить Бог.